Нині в Миргороді спостерігається збільшення кількості автомобілів і, відповідно, проблема з дотриманням правил паркування є досить гострою. Тож це питання першим обговорювали на черговому засіданні громадської ради, що діє при виконавчому комітеті міської ради. За словами начальника інспекції з благоустрою Руслана Романенка, більшість багатоповерхових будинків у місті були зведені за часів радянської епохи, коли не передбачалася велика кількість місць для автомобілів. Наразі це призвело до суттєвого дефіциту паркувальних майданчиків на прибудинкових територіях. Також доповідач підкреслив, що інспекція з благоустрою обмежена в своїх можливостях і не має такого рівня впливу, як, наприклад, правоохоронні органи. Хоча намагається активно співпрацювати з відповідними відділами міської ради для пошуку конструктивних рішень. Руслан Романенко також озвучив своє бачення врегулювання проблеми.
Якщо земля в багатоповерховому чи багатоквартирному будинку належить міській раді, то треба жителям цих будинків треба створювати ОСББ, треба створювати ініціативну групу, щоб підготувати відповідні документи, брати цю земельну ділянку користування і тоді ж вже організовувати ці, якщо технічно можливо, робити ці стоянки. Таким чином враховувати всі за і проти цих мешканців.
З боку міської влади у цьому напрямку вже триває відповідна робота. Секретар міської ради Олександр Гуржій зазначає, з 1 січня наступного року у місті відновлять платне паркування на спеціально відведених для цього майданчиках.
Є відповідне рішення виконавчого комітету, є відповідне рішення сесії про те, що визначити платні парковки. Тобто, і здебільшого це в центрі міста. Питання платних, звичайно, теж може викликати певне невдоволення в людей, да, адже потрібно буде сплачувати гроші. Я хочу сказати, що тут мета цих всіх рухів в тому полягає, що місто там багато на цьому не заробить, а просто ми дійдемо до того, що все-таки упорядкуємо цей процес.
Тож за підсумками розгляду питання громадська рада ухвалила рішення щодо створення спеціальної робочої групи, яка об'єднає представників інспекції з благоустрою, працівників поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Метою цієї робочої групи буде детальний огляд зон, де виникають проблеми з паркуванням автотранспорту, а також перевірка можливості проїзду спеціалізованої техніки у випадку потреби. Оскільки зараз в громаді триває процедура громадських обговорень з формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території, також було вирішено подати пропозицію до міської ради стосовно можливості побудови наземного паркінгу. Другий пункт порядку денного на засіданні стосувався плати за опалення місць загального користування в багатоквартирних будинках. На громадській раді виступив начальник відділу з експлуатації устаткування газових об'єктів комунального підприємства «Тепловодсервіс» Євген Прокопенко, який детально пояснив основні аспекти цього питання.
Він вказав, що обсяг теплової енергії, яка витрачається на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень, розподіляється між усіма квартирами будівлі пропорційно до опалювальних площ.
Дане нарахування відбувається згідно методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг. З 27 січня 2022 року <clears throat> затверджено в Міністерстві юстиції. Є показники загальнобудинкового лічильника, і більше нього ніхто нічого не додає. Тобто якась певна кількість теплової енергії зайшла на будинок, і наша задача його рівномірно по цій методиці розподілити між усіма споживачами.
Інформація, представлена на засіданні, була відзначена як важлива для розуміння принципів формування ціноутворення і збалансованості оплати та взята до відома. Ще одне важливе питання сьогодення, порушене під час засідання, стосувалося реконструкції дитячого лікувального корпусу Миргородської лікарні інтенсивного лікування. Віталій Логвин, начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту, зазначає, відповідний проект вже подано на участь у грантових конкурсах для отримання фінансування.
Проект Миргородської міської ради по реконструкції приміщення комунального некомерційного підприємства Миргородська лікарня інтенсивного лікування як до участі у проєкті у програмі з відновлення України. І буквально в кінці минулого тижня ми отримали погодження щодо участі вже нашої поліклініки у проєкті «Надзвичайна кредитна програма з відновлення України». Вартість реконструкції лікарні коштує 202 мільйони по ПКД, загальна вартість буде 204 мільйони.
Реконструкція дитячо-лікувального корпусу передбачає виконання комплексу робіт із термомодернізації, тобто утеплення стін, даху та цоколю, проведення ремонту, зокрема і в протирадіаційному укритті, встановлення сонячного енергетичного обладнання, забезпечення безперешкодного доступу для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення, створення комфортного середовища для пацієнтів. Крім ремонтно-будівельних робіт, заплановано придбати сучасне обладнання та спеціалізовані медичні меблі. Тож громадська рада визнала, що дитячий лікувальний корпус потребує реконструкції та вирішила рекомендувати відділу капітального будівництва офіційно звернутися до міської ради з проханням виділити кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації об'єкту. У ході засідання громадської ради присутні найбурхливіше дискутували стосовно перейменування вулиць населених пунктів Миргородської громади. Доповідачка, заступниця начальника управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Оксана Бессонова зазначила, що протягом 2 місяців у громаді тривало обговорення щодо перейменування вулиць на честь полеглих в російсько-українській війні земляків. Так у Миргороді депутати, активісти та громадськість пропонували вулицю Українську перейменувати на вулицю Олександра Федорченка, вулицю Миргородських дивізій на вулицю Анатолія Карбана, вулицю Лазоренка на вулицю Віталія Шевченка, а в селі Кибинці вулицю Привокзальну назвати ім'ям Олега Бабенка.
Пропозиція щодо перейменування вулиці Української. Голосів за 463, голосів проти 420. Вулиця Миргородських дивізій. Голосів за 1031, проти 438. Вулиця Василя Лазоренка. За 417 голосів, проти 170. Вулиця Привокзальна в селі Кибинці за 147 голосів, проти пропозицій не надходило.
Остаточне рішення щодо перейменування вулиць буде ухвалено депутатами на черговій сесії Миргородської міської ради.